Амідну форму азоту через кореневу систему рослина не засвоює. Має відбутися певна трансформація. Спочатку в аміачну, а потім частково у нітратну форми. Це повільнодіюча форма азоту. Чим вища температура, тим швидше працює амідна форма. При температурі два градуси вище за Цельсієм амідна форма трансформується у амонійну за чотири дні. При температурі десять градусів для цього вже буде потрібно лише два дні, а при двадцяти градусів лише одна доба. Проте надмірна вологість ґрунту або її нестача значно уповільнюють цей процес. Позитивно впливає на зменшення акумуляції нітратів у рослині. Обов'язково загортати в ґрунт.